Мої вам вітання! Сьогодні ванільно-вершкові булочки на швидкоруч. Отож готуємо двадцять п'ять грамів пресованих дріжджів, обов'язково свіжих, подрібнюємо в крошку та вкидаємо до миски. Сюди ж додаємо двадцять п'ять грамів цукру, триста п'ятдесят грамів молока, холодного, можна ледь теплого, не обов'язково підогрівати. Змішуємо та залишаємо десь на п'ять хвилин, аби наші дріжджі почали свою активну дію, ненадовго. Ось. Тим часом я паралельно випікаю хлібчик житньо-пшеничний. Ось він в мене дуже гарно підійшов, зараз буду ставити його випікати і покажу вам результат, який він вийде у мене ззовні, обов'язково, після випікання. Ось наші вже дріжджі почали активуватися. Додаємо сюди ще чотири грами солі, перемішуємо все це, так, щоб сіль більш-менш розтанула. І додаємо зараз одне яйце повністю та один білок. Один жовток ми будемо використовувати для змазки. Пакетик ванільного цукру та змішуємо, не сильно перебиваючи, нам не потрібно, щоб яйця були перебиті. Отак от злегка, просто розділити його на, щоб воно не було цілісне. І все. Додаємо зараз борошно, трішечки менше, ніж третя частина, десь, можливо, четверта частина з загальної кількості. Ось, вмішали. Тепер додаємо цукор. Я його додаю за два рази. Перший раз додала, вмішала і другий раз. Загальна вага цукру зараз от на цьому етапі вісімдесят грамів. Ось. Замішала. І тепер додаю борошно до кінця. Загальна кількість борошна у мене сімсот шістдесят грамів. Ось такий от вигляд має наше тісто. Після того, як я вмісила вже в нього все борошно, тепер починаю додавати масло вершкове, загальна кількість якого вісімдесят грамів. Ось, я розділила його на десять кусочків, ну, плюс-мінус вага десять грамів кожного кусочка, і окремо по одному тепер вмішую в тісто. Вмішала один кусочок до повного вмішення, далі додала другий і так от до кінця, до тих пір, поки не закінчиться в нас усе масло.
Ось. Масло рекомендую брати великої жирності. Так воно, булочки будуть набагато з вираженішим таким вершковим ароматом. Ось, такий от вигляд має тісто. Після того, як я додала все, вже масло в нього. І я трішечки підпиляю робочу поверхню, аби зібрати його в один комок, щоб можна було з ним вже далі працювати. Ось, дуже швидко воно вже, бачите, вмішую ото трішечки отого борошна, і воно вже так гарно змінює свій вигляд. Бачите, вже до рук воно не липне, до столу не липне, але при цьому воно таке, знаєте, легке і не дуже таке туге. Ось, і не рідке, ось, от таке от. Орієнтуйтеся завжди на зовнішній вигляд тіста на виході. Розстойки тіста в нас не буде. Одразу починаю працювати з, з ним. З допомогою шпателя, як завжди, ділю тісто на дві частинки. Зверніть увагу, що воно у нас чим довше стоїть, тим більше воно е, таке, знаєте, наче живе і не, не липне взагалі. Ну, краще відстає від поверхні робочої. Ось. Але все ж таки в роботі воно трішечки важче, ніж тісто, яке вимішується отак от до повного такого вмішення, де воно еластичне, гладеньке, з цим легше працювати, з цим трошечки важче, але за рахунок цього наші булочки будуть такі більш легкі та повітряні. Ось, я поділила їх на п'ятнадцять, тісто наше на п'ятнадцять частинок по вагою дев'яносто п'ять грамів. Кожну частинку тіста я отак от завкруглюю, як завжди, і залишаю відпочивати. Відпочинку також довгого не буде, десь приблизно десять хвилин, не більше. І почну я з ним працювати. Так, тим часом вже хочу вам показати, хлібчик мій спікся, вже трішечки остиг, ще гарячий, але вже можна в руки взяти і показати. Бачите, лопнув і розійшовся в мене узор. Там узор, де немає тріщин, ціленький. Але нічого, мене влаштовує такий результат, дуже мені подобається. Починаємо далі формувати наші булочки. Розкачане тісто ділимо навпіл, одну половинку ділимо на двоє. От перша чуть-чуть більша і далі чуть-чуть менша. І так от, ну, візуально я на око це все ділю. Не міряю жодними там сантиметрами. Ось так, а тепер починаємо складати на кучку від більшого до меншого. Ось таким от чином.
Все дуже швидко робиться і нічого складного немає. Булочки виходять е, дуже швидко і дуже-дуже смачні. Ось, з допомогою палички для суш я отак їх притиснула і тепер от закручую так от. Такий от вигляд вони мають у нас. Ці булочки, які я не защіпую, вони мають форму мушлі, тому що коли воно тісто підходить, воно збільшується і воно м, трішечки виходить ота серединка наперед. І я спеціально їх не защіпую, аби мати такий вигляд булочки. Зараз я вам покажу, як я защіпую, аби домогтися зовнішнього вигляду наподобі круасана. Все те саме я роблю, ділю тісто на відповідну кількість частинок розкачане, притискаю паличкою для суші. Ось. Трішечки його зараз наше тісто, як завжди, витягую, формую з нього булочку. Ось. І тепер я її перевертаю. І отак от знизу я її починаю прощіпувати, і тоді вона під час того, як вона буде розстоюватися, вона не буде розходитися і під час випікання, і тобто буде наша булочка зберігати форму круасана. Ось перше вже деко моє, поки я е, виліпила інші, вже підійшло. Зараз буду змащувати його жовтком, один жовток, одна столова ложка молока, за бажанням можна трішечки цукру, дати обсохнути п'ять хвилин і тоді випікаємо на протязі п'ятнадцять, від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин, орієнтуючись на час власної духовки при температурі сто сімдесят п'ять градусів. Ось які у нас красені виходять в результаті. Дуже смачні і дуже-дуже ароматні. Ось на сьогодні в мене все. Якщо вам сподобався рецепт моїх булочок та моє відео, ставте вподобайку, за бажанням підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей на каналі Української кухні.